Я хворію, я вдома лежу. Мультики також дивлюся. Граюся ляльками або, або п'ю ліки. Я сплю і п'ю компот, щоб дестрішилися дереві. Читаю, пишу, граюся на комп'ютері, Лікуюсь. Я п'ю лікарство, граюсь, але гуляти не хожу. І у Даші був вночі під ліжком і, цей бабай. Дітки бояться, бо їм страшно. Діти бояться ведмедя. Я думаю, там на те. Я боюся вовка, тому що він кусається. Дітки бояться дракона. Вони приходять і їх на камеру знімають. Люди залазять в телевізор, їх знімають на камеру і ставлять в телевізор. Вони не залазять, їх показують. Вони самі знімають. Вони знімаються по камеру. З камери перелазять телевізор. Я тому мені 9 років, навчаюся і живу в місті Рівному. Я займаюся в школі моделей Арт Модельс і зараз я вам покажу своє захоплення. Well, once for the money, but two for the show. Free to get ready now, go get gold, don't you? Well, step on my blues with you. Well, you can do anything, money off offer my blues with you. Well, you can knock me down, step on my face, slam on my knee. for my blue red shoes. Well, black guitar, please. Oh, Rug it up, boys, rug it up. Well, you can borrow my house steal my car. I drink my liquor from an old fruit jar. I turn a thing that you wanna do. But I'll hardly lay on my shoes, I told you. They pom a blue switch shoes Well can't turn a thing but I all for my blue switch shoes well, Blue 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 switch shoes baby blue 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 switch shoes all blue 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 switch shoes blue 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 switch shoes blue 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 switch shoes I will give it some rock and roll guys A for the Matic, A for the show free to get ready now, go, go, go But don't you step on my blue switch, ooh Welcome to the theme ballet of my blue switch, ooh A blue, blue, a blue switch, ooh A blue, blue, a blue switch, ooh I'm new, a blue, a blue switch, ooh Im new, a blue, a blue switch, ooh blue, Welcome to the theme ballet of my blue Великочує всім У лісі у своєму домі зайчик жив усім відомо, дуже спритно бігав зайчик. Тим звався побігачик. як якось звірі. Грати стали, перегони влаштували, швидко зайчик наш побіг, миттю обігнав усіх. Раптом бачить він біда, впало пташеня з гнізда, щоб пташину врятувати, зайчик став на помі звати. Хлопчик був неподалік і почув зайчатка крик. Та шинятко він узяв до гнізда, його поклав, далі зайчик наш побіг, та, на жаль, не переміг, але він відтоді став чемпіоном добрих справ.